На світанку Катерина вийшла на двір і ще раз обійшла хату. Сонце вже піднялося, світло стало прямішим, і все одно тіні від стін майже не було. Лише ледь-ледь, як тонкий блідий слід, який не наважувався стати справжнім. У городі ворушилося листя, ніби хтось проходив між грядками, обережно, не зачіпаючи нічого. Катерина завмерла. Серце вдарилося в ребра, але не від страху, а від відчуття, що тут хтось за нею спостерігає. «Не лякайся», – сказала стареча жіноча мова із-за тину. «Тут лякані давно всі». Катерина повернула голову. Біля хвіртки стояла невисока жінка в темній хустці. Її очі були ясні і на диво молоді. В руках маленький вузлик, перев'язаний ниткою. «Ви сусідка?» – обережно спитала Катерина. «Я Олена», – сказала жінка. «Мене тут і бабою, і тою, що знає, називають. А ти Катерина, Маринина донька». Катерина проковтнула клубок у горлі. «Звідки ви знаєте моє ім'я?» Олена подивилася на хату і відповіла тихо. «Бо хата тебе впізнала». Катерина не знала, що сказати. Вона хотіла заперечити, але відчула, у цьому селі заперечення звучать смішно. Тут або приймаєш, або мовчиш. Олена зайшла на подвір'я без запрошення. Але так, ніби мала на це право. Підійшла до стіни, провела долонею по дереву, і Катерині здалося, що дерево від того дотику стало теплішим. «Тінь у тебе не падає», – сказала Олена буденно. «Це значить, що хата стоїть на межі». «На якій межі?» «Між тим, що було, і тим, що не відпустили». Олена розв'язала вузлик. Всередині три речі: щипка солі, суха гілочка верби і маленький гладкий камінець. «Запам'ятай правило, дитино», – сказала вона. «Тут є магія, але вона не любить